Олімпійські об'єкти Лондона минулого тижня пройшли своє перше серйозне випробування. Майже сто п'ятдесят тисяч фанатів прийшли до Олімпійського парку, щоб поспостерігати за змаганнями з кількох видів спорту. До початку ігор залишилося дещо більше двох місяців, тож організаторів є час, щоб як слід підготуватись. Що роблять і що доробляють у Лондоні, знає Марія Юнко.
Три, два, один. Олімпійський стадіон готовий приймати відвідувачів.
З цими словами під спалахи святкових вогнів та привітання глядачів відкрився Олімпійський стадіон у Лондоні. Багато фанатів прийшли до Олімпійського парку, де відбулося одразу кілька змагань з різних видів спорту – від водного поло до хокею на траві. Втім, роботу на об'єктах не завершено. Робітники продовжували працювати навіть під час ігор. Головний стадіон та ще кілька олімпійських будівель поки що не готові. Будівельник із Румунії Влад розповідає, що зведення Олімпійського стадіону не можна порівняти з тим, що він робив раніше.
The feeling.
Yeah.
The feeling is different.
Зовсім інше, незрозуміле відчуття.
I don't know, it's something which I can't explain.
Від наближення перших пробних змагань мені перехоплює подих.
The feeling is, is great. Especially when you see now on this time for the test event, everyone is training.
Не лише для атлетів, але й для нас, робітників, присутність на Олімпійському стадіоні – це подія цілого життя.
It can be like one-time opportunity, once in a lifetime.
Через кілька місяців тут змагатимуться спортсмени із рідної країни Влада та цілого світу. Втім, у пробних змаганнях беруть участь лише атлети з університетських команд Британії.
Yeah, that's the whole reason why I came.
Я беру участь у цих змаганнях, щоб відчути дух Олімпіади та отримати стимул, який допоможе сконцентруватись та якнайкраще підготуватись до Олімпійських ігор.
I just wanted to get the feel of what it's like to run here. Give me a help motivation. Got a couple more months to push on and try and get my time down and nail the trial.
Для голови організаційного комітету Олімпійських ігор у Лондоні легкоатлета Себастьяна Коу пробні змагання – це можливість поспілкуватися із молодими атлетами та продемонструвати результати семирічної підготовки до ігор.
We're making sure that no stone is left unturned, and that testing is across everything from, you know, the security through to our venues, tickets, spectator flows, uh, mobility, our ability to test some of our park-wide operational.
Перевіряється абсолютно усе: робота систем безпеки, механізм продажу квитків, управління потоками глядачів, координація взаємодії різних служб парку, логістика, буквально все. Для нас це дуже значущий момент.
Щоправда, піднесення від проведення пробних ігор було дещо зіпсоване британським таблоїдом, який вже наступного дня написав, як допоміг робітнику успішно пронести на стадіон удавану бомбу. Це доводить, що організаторам Олімпійських ігор ще є над чим працювати. Якщо все буде зроблено як належить, глядачі ніколи навіть не дізнаються про титанічний обсяг роботи за лаштунками і натомість зможуть насолоджуватись таким прекрасним видовищем, як цей хор дружин солдатів, який допомагав із відкриттям Олімпійського стадіону. Марія Юнко, Голос Америки.